Вже чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня в Івано-Франківську відбудеться шостий мистецько-інтелектуальний форум, який називається «Via Carpatia». Про цей форум ми вже спілкуємось, спілкувалися з його учасниками, а зараз будемо спілкуватися із координаторами. У нас в гостях Тетяна Пилипець, координаторка літературно-мистецької зустрічі «Слово у війні» книжкової толоки, яка, власне, відбудеться у рамках цього форуму. Вітання, Тетяна, вам.
Вітання і вам. Тільки відразу давайте всіх запевнимо, то не буде нудно. Координатори – це завжди нудно. А от були учасники, було весело. Давайте будемо розповідати живо про це.
Будемо говорити так, щоб було живо, щоб було цікаво і щоб залучити якомога більше людей, навіть тих, які не живуть в, в місті Івано-Франківська, але слухають нас в Тернополі, в Рівному, в Луцьку чи в Львові. Обов'язково приїжджайте туди, там буде цікаво, там буде про що поговорити, про що поспілкуватися і кого послухати. Давайте будемо одразу переходити до, власне, самого цього такої частинки «Слово у війні». Це книжкова толока, і там величезна кількість українських військових письменників. Як їх обирали, як їх підбирали, чи це, можливо, власна ініціатива, тому що в нас в гостях була вже і Олена Лотоцька, і Ольга Донечанка. Вони приходили, розповідали і свої історії, і свої особливості в літературі. Інших учасників ми, можливо, десь чули, можливо, познайомимося безпосередньо на «Слово у війні».
Ой. По-перше, не величезна уча- кількість учасників.
Ну, понад двадцять.
Понад двадцять ми б, звісно, могли забезпечити наших, тих, хто зацікавиться цією темою, і більшою кількістю, але більшість наших учасників безпосередньо виконують бойові свої м, завдання, і їх не можна покликати на такий фестиваль конкретно в даний час.
Ну,
Але ті, хто приїдуть, я хочу відразу застерегти, це не обов'язково люди, які пишуть про війну. Вони пишуть про війну, але не обов'язково. Якщо вже у вас у гостях була Олена Лотоцька, то ви вже пересвідчились. Також до нас прийдуть автори прямо з гарячих точок, але які, до прикладу, пишуть детективи, трилери, вже доволі є популярними в українській сучасній літературі, і вони хочуть говорити про свої детективи, трилери і навіть любовні романи. І, властиве, поіменно, якщо згадувати, це буде Віктор Янкевич, Олена Лотоцька, це буде Володимир Скоростецький, це буде Олег Бородай, це буде Олена Мокринчук-Ластівка, це буде Олександр Лисак, це буде, е, хочеться сказати про Рустама Дмитрука, тому що ну, його історія особлива, тому що він завжди каже, та Боже, який я писатель, я приїхав у Львів на конкурс барменів, прийшла велика війна, я пішов в Т Р О, тепер я в З С У, а писав вірші, тому що це була його рефлексія, його становлення як воїна. Але його якраз історія дуже добре є провідник для тих, хто зацікавиться нашою темою. Всі ті, хто хочуть відчути дотичність до війни, до прикладу, волонтерить, але він не має цього фідбеку такого, окрім фотозвітів чи там якихось дзвінків голосових. Ось місце, де ти точно зрозумієш, де інтелектуальна вага нашої, нашого війська, наших сил оборони. Бо, без сумніву, війна не дарує нам ніяких красивих там емоцій. Війна тільки гартує. Це те максимальне, що вона може робити, якщо не руйнує. Але ми маємо можливість послухати, побачити тих, хто якраз у війні через велике випробування і моральне, зокрема, народжує слово, яке нас робить ближчими до подій, безпосередньо близькими.
Ми з вами, ми з вами говоримо послухати, побачити тих людей, які мають відношення до цих подій, які пишуть це е, словом у війні, але от як це відбувається? Тобто як люди приходять, ті, кому цікаво, той чи інший письменник, вони приходять, з ним спілкуються, чи він розповідає про свою книгу, а далі там якісь підписи ставить. Тобто це виглядає як класичне представлення книги, чи це виглядає як якийсь, можливо, такий е, близький, близька зустріч між поціновувачами творчості і самим письменником?
І отут ми повертаємося до найпершого вашого питання, яке, напевно, найбільш драстичне – принцип, кого ми запрошували. Так як організовувати таку подію само собі є виклик зараз, це з різних питань, ми зосередилися на тих учасниках, які активно вже шостий рік підтримують діяльність Всеукраїнського форуму військових письменників. А це люди, які працюють в форматі толоки книжкової. Вони приїжджають на ярмарок, вони самі є представниками своїх книг на стенді, на торговій крапці, де їхні книги продаються. Вони можуть влаштовувати буквально там автограф-сесії на місці, де вони перебувають. Можна окремо не чекати такої нагоди. Але, без сумніву, ми зробили програму. З нею можна познайомитися на всіх ресурсах, які нас підтримують, зокрема на сторінці Віа Карпатії. В програмі ми паритетно розділили час, але скажу відверто, деякі автори за останніх півтора року не могли друкувати нових книг. Але я не вважаю, що це є причина, аби не дати їм слова. Бо ми є їхнім словом останні місяці, а тут вони можуть читати те, що в майбутньому стане книгами і стане на полички високі в бібліотеках і взагалі залишиться в аналах української сучасної літератури. А тут ви бачите це горнило, де народжуються твори. І мені видається, що на цій Віа Карпатії, так як ми заявляємо про себе як про інтелектуальне ще середовище, ми можемо бачити цю лабораторію. Лабораторія слова, духу, хочете, може навіть говорити ширше, ніж просто література. І для мене це важливо. І тому ми не змогли долучити от всіх, кого б хотіли, бо все-таки опирались на тих, які вже працюють і не мають такої перестороги працювати в форматі ярмарку книжкового. Бо книжкова толока якраз і передбачає цей формат. З очей в очі, з буквально лицем до лиця. І якщо в людини якісь є там перестороги, що в форматі ярмарка вона не буде дочута чи почута так, як вона б хотіла, то їй складніше в таких умовах. Наші ж автори вже в форматі книжкової толоки на форумі працюють шостий рік, і тому я дуже на них покладаюся, що вони зможуть встановлювати оці неймовірно потрібні живі контакти.
В одному зі своїх коментарів директорка форуму Ясиневич Ярина, вона сказала так, зараз цитата, що ці живі зустрічі з військовими письменниками є серцевиною цьогорічної Віа Карпатії. Віа Карпатія вже шість років. Серцевина цьогорічна, тобто це означає, що слово у війні сьогодні цього року має значно більші масштаби, чи в принципі воно якось по-новому відкривається?
Віа Карпатія в іншому місці, локаційно. Віа Карпатія не втрачає свого рівня, власне, як середовище інтелектуалів і розмов з інтелектуалами, адже українська нація показала себе не тільки сміливцями, так, світу цього, а ще й націю інтелектуалів і мислителів. І коли йдеться про такі поняття, завжди видається, що десь не про нас, це десь збоку. А ось ми тут все це поєднуємо. Чому вістря тематики «Слово у війні»? Зараз будь-яка подія, мені видається, не є логічною, якщо там не присутнє слово воїна. Але мені подобається, що Віа Карпатія не робить це хайпом, це не є, щоб камуфльована форма була якоюсь фотозоною. Вони головними є нашими співрозмовниками, і вони є головними ініціаторами взагалі спілкувань на Віа Карпатії. Але найголовніше, вони долучені до тих великих панельних дискусій, які відбуваються в рамках, от, власне, форуму спілкування.
Слово у війні – це глибока і дуже серйозна тема. І для меншого покоління вона є, звичайно, зрозумілою, тому що всі зараз розуміють, що таке війна, але, звичайно, хочеться трошечки і менше покоління розрадити в таких читаннях, як з дітьми будуть працювати і чи є якісь спеціальні заходи для них, для молодшого покоління.
Коли ми придумували програму «Слово у війні», ми розуміли, що на деяких подіях, які триватимуть тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин, дітям не буде цікаво, будемо відвертими. Особливо, коли дорослі заходять в діалоги, дітям там стає нудно. Ну, направду, так і має, напевно, бути. Але ми зробили місток. У нас є авторка, власне, Оленка Мокринчук, про яку я згадувала, пані пресофіцерка. І вона вже зі своїми історіями про фронтову лисичку Аліску стала легендарною. Особисто з моїми фестивалями вона об'їздила, вірніше, я до неї приїжджала на всю лінію зіткнення, де в нас були хоч якісь книжкові події, всюди жила її Аліска. Це справжня фронтова лисичка. І ми через Оленку робимо таку територію дитячого читання, але потім на цю територію заходять вже класики сучасної української літератури, аби цим дітям було що пам'ятати, що вони відвідали таку подію. Тому до нас приїжджає Лариса Ніцой, і Леся Кічура, і Марія Людкевич, класикиня, так, української літератури для дітей. Але вона приїде не просто з новими дитячими книгами, вона влаштовуватиме на території нашого фестивалю дитячий воркшоп «Як вирости письменником». Це дуже цінно, бо зараз навіть маленькі діти люблять з будь-яких таких інтелектуальних занять мати практичну користь. Я дуже дякую і дівчатам, які будуть анімувати літературні інтерактивні конкурси. Їх буде дуже багато і насправді заслуговують вашої уваги.
Якщо ми говоримо про цей форум, друзі, нагадаю вам, що триватиме він чотирнадцятого і п'ятнадцятого жовтня, і, відповідно, і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого жовтня ви можете стати учасником літературно-мистецької зустрічі «Слово у війні». Напевно, на завершення, пані Тетяно, ще раз можете запросити наших слухачів для того, щоб вони ставали ближчими і до цієї частини, власне, форуму, і, в принципі, до всіх атракцій, які там будуть відбуватися.
Я, звісно, коли до вас йшла, мене, мені хотілося придумати якісь, знаєте, мотивуючу фінальну фразу, але насправді, зізнаюсь вам чесно, це все, чим я зараз живу, не безпосередньо Віа Карпатія, яку я щиро люблю і першу була гостем, і мріяла працювати з нею, працювала в різному форматі, і як ведуча, як е, співкоординатор ярмарку. А зараз я привезла тих людей, з якими шостий рік я нерозривно пов'язана ментально, емоційно. І от що я хочу сказати, коли настають якісь темні моменти, і ви не знаєте, за що триматися, ваші близькі не можуть стати опорою, бо вони точно так само у цій темряві блукають, от тримайтеся цих людей. Вони ще вчора були вам чужі, але ви маєте їхні тексти, ви маєте їх, і е, в них ви можете відкрити таку силу неймовірну, на яку ви ніколи не сподівалися. І загалом книги є зброєю. Зброєю, перш за все, в боротьбі за самого себе в цій великій війні, адже вийти з неї ми маємо, перш за все, людьми.
Друзі, ну і на завершення я ще раз нагадаю, все це буде в місті Івано-Франківськ чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня. Це форум «Віа Карпатія». Сьогодні ми спілкувалися з Тетяною Пилипець. Це координаторка літературно-мистецької зустрічі «Слово у війні. Книжкова толока». Пані Тетяно, дякуємо за роботу і всіх чекаємо, звичайно, на форумі.
Дякую.